Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність, за ваші коментарі, за ваші підписки. Тиждень, черговий тиждень уже закінчився. І на цьому тижні, я б сказала, найголовніша така подія, яку всі обговорювали, це пожежа в Америці. І ви, мабуть, примітили самі, що якось малувато новин в просторі, свіжого чогось. Тобто всі журналісти, політологи, ну хто у нас там є на Ютубі, так обговорюють події, які, ну, можуть статися, можуть не статися, щось таке, те, що вже давно відбулося, так? Тобто якесь інформаційне затища. Ну, давайте ми подивимося тоді на цю ж пожежу в Лос-Анджелесі. Звісно, всі розуміють і всі знають, і всі чують з новин, що такі пожежі відбуваються майже щороку в цій країні і саме в Лос-Анджелесі. Але ж неможливо не примітити те, що цю пожежу якось надто довго не можуть погасити, так? І надто багато вигоріло площі, надто багоріл, надто багато погорілих будинків, люди постраждали. Знаєте, коли я тільки-но почула про цю пожежу, мені чомусь на думку сплив поема Блока. Ну, хто із Совдепії, той пам'ятаєте. Була така поема дванадцять, вона називається, і там є ось таке. Мы на горе всем буржуям мировой пожар раздуем, мировой пожар в крови, Господи, благослови. Такі вірші написав російський поет Блок. І мені зразу, знаєте, таке в голові, ну невже й Росія там. Ну, але це тільки моє припущення, просто от такий віршик мені оцей зразу в пам'яті сплив. Давайте подивимося, що відбувається в Америці, що до чого, чому так? Зараз мені хочеться подивитися, от як із з погляду людського і погляду Всесвіту. От якось так. Давайте людський погляд, ну якби людський фактор. Однозначно, це, що це не стихійне лихо. Сімка мечів, перший аркан, хитрощі, стратегія. Перший аркан, який я витягла на це питання, сім мечів. Тобто це якась удар під дих, це спланований якийсь м, стратегія, це спланована стратегія, до якої залучена якась певна кількість людей. Певна кількість людей. І аркан Страшний суд. Тобто в мене таке відчуття, що ці події сплановані як то заздалегідь. Ну, припустімо, знають, що кожного року відбуваються пожежі. Нескладно подивитися, да, по прогнозу погоди, коли буде максимально сильний вітер. Так? Тобто це сплановані події якоюсь кількістю людей.
Цим людям заплачено гроші. Я не можу сказати, що це люди якісь, знаєте, багаті, відомі. Ні, це ті люди, яким потрібні кошти. І ось їм їх сплатили. Вісім пентаклів – це така, знаєте, ретельно проведена робота, сплановано і сюди залучені кошти. Залучені кошти тим, хто є нужденний, хто просить, дайте мені, і я за гроші зроблю будь-що. Так? Це, можливо, люди, які там не проживають, не є як тими людьми, ну як корінними чи що, тому що шість мечів зробили справу і поїхали. Це підпал. Тут ну, не стихійне лихо. Тобто, розумієте, використали стихійні сили, тобто розрахували, коли буде сильний вітер, зробили десь підпал в певному напрямку, так, от саме туди буде вітер дмухати, і це все роздмухається. А ще було відомо про те, що влада не готова, дивіться, повішений, дев'ять жезлів і карта дурня, тобто не готові для, для таких випробувань. Це як не готові, але те, що саме так роздмухається все, чомусь була така, знаєте, впевненість. Впевненість була у якихось людей, що саме так і станеться. Тут такий чіткий розрахунок в цій справі. Так, це рукотворна подія. До речі, ви ж пам'ятаєте, що саме цей штат Каліфорнія якраз і не підтримав Трампа. Пам'ятаєте? От коли там були вибори, да, оця вся історія, саме тут було найменше голосів, і саме ті мільйонери, мільярдери, які там живуть, вони в тому числі якось так, ну, не особливо кинулися підтримувати майбутнього президента. Тобто ми розуміємо, тут є людська рука, причому яскраво виражена, проплачена, розраховано і зробили таке. Що ще? Я вам хочу сказати, що оцей, е, пожежа оця, це не останнє таке стихійне лихо на території Америки. Далеко не останнє. В Америці взагалі, пам'ятаєте, у них був час Великої депресії. Мені те саме показують, наступають часи Великої депресії, наступає якась зупинка. Зупинка, можливо, і в економіці, і ну, в чомусь іще. І я вам хочу сказати, люди будуть дуже незадоволені тим вибором, який він, вони зробили. Ну, знову таки, бачите, ось маг, той, хто діє, той, хто володіє, той, хто має всі козирі в руках, і той, хто гучно заявляє, на нього падає вежа. Це знову ж таки, в мене досі лишається під питанням правління Трампа. Навіть якщо відбудеться та інавгурація, навіть якщо він якийсь час ще посидить на троні, його правління під питанням. І взагалі в Америці ось оцей час Від двадцятого, ну от починаючи з двадцять п'ятого року, так, ось інша людина сідає на пост, і надалі. Цей час він якийсь ознаменований якимсь хаосом, якимись катастрофами. І це буде багато, там будуть і паводки величезні, і це пожежа не остання. І багато людей будуть страждати. До речі, хочу вам нагадати, не так давно в цьому році я робила розклад і казала, що в Америці будуть жахливі часи. Ось вони є і предвісником. І ця пожежа – це не просто так. Ну, я повторюсь, те, що люди зробили, це одна історія, а те, що це, як знаєте, як знамення, знамення для країни. Зупиніться. І взагалі я вам хочу сказати, ось, ну, я не всі вам аркани можу витягти, ну, <laughs> показати, бо їх багато. Але мені тут зараз прийшла така якась інформація, що от, е, якийсь уже тривалий час, ну ось, ну, я не можу сказати, коли це, вчора почалося чи рік тому, але якась енергетика країни дем-, дуже така демонична і матеріалістична. І до цього якось залучаються діти. Я не знаю, про що це. Тут якийсь навчальний процес, який пов'язаний, я не знаю, чи, як же вам це сказати. Ну, те, що це охоплює отакі, такі нездорові енергії взагалі всю країну, але якийсь вплив іде на дітей. Можливо, це в школах їм щось чи розказують, чи показують, чи навчають чому, чи якісь знаки, значок якийсь мені йде, значок, емблема для дітей, і на тому значку, ну, диявол, я не знаю, як це, як це вам пояснити, да? Ну, ну як, ну, ну, ось те, що я вам кажу, диявол стоїть біля дітей, так? І це відбувається в навчальному процесу. Ну, от якось так от, виборюйтеся, ну, ну, ось отакі аркани, коли зачіплюється велика маса дітей, рицарі, це, ну, студенти, скажімо так, так? От, і якісь емблемки їм дають. І це веде країну до краху. Не в ту сторону країна йде, на жаль. Добре, наступне. США вводять перші масштабні санкції проти найбільших нафтових і нафтосервісних компаній, зокрема Сургутнафтогаз та Газпромнафта. Також Вашингтон з двадцять сьомого лютого двадцять п'ятого року забороняє своїм компаніям надавати нафтосервісні послуги в Росії. І ми вже читаємо в новинах, що російські акції стрімко полетіли вниз. Пам'ятаєте, зовсім недавно я вам говорила, що Байден зробить таку, ну, такий подарунок чи що. Ну, можливо, він і не дасть нам таку, знаєте, зброю, якою ми в одномоментно задушили свого ворога, але буде тиснути на ворога саме ось такими економічними е, важелями, я б так би сказала. Ну, ось і подивимося. Це все зробив Байден, так? Тобто Байден і зробив той крок, якого ми, в принципі, і чекали, і цей крок потрібно було зробити ще три роки тому. То, можливо, вже на сьогоднішній день би Росія б зовсім видохлася. Ну, але ж зроблено, коли зроблено. Так, ну питання, як буде себе почувати Росія в зв'язку з цими санкціями?
<laughs> Росія з усієї швидкості, аж волосся розвивається, буде совати ногами, вимагати негайно перемовин. Але, звісно, не з Байденом, тому що Байден уже скоро піде, ну, ми ж уже, він уже зараз якби відходить від своїх справ, так? Тут Росія буде вимагати перемовин, негайно перемовини, застосовувати будь-що. Тут активні дії, негайно вирішити все, негайно домовитися партнерство, негайно буде хотіти припинити ці дії. Ну, а вже ж тепер до, до руля встає Трамп. Ну, чи, чи відмінить Трамп ці санкції, ці жахливі санкції для Росії? Чи відмінить? Ні. Він не може це зробити. Дивіться, страшний суд. Що зроблено, те зроблено. Це мало бути. Це, це так треба було статися. До речі, Росія про це знала. Вони відчували, що це так буде. Ось вам четвірка мечів. Я вас потихенечку навчаю арканам. Четвірка мечів – це зупинка активної діяльності. Моє питання як прозвучало? Чи відмінить Трамп саме оці байденовські величезні санкції, які вдарили Росію під дих? Ні, не відмінить. І двійка мечів. Він взагалі на цю ситуацію закриє очі і скаже, ну це не, це неможливо. Тут навіть якщо Путін буде бігти зі своїми пропозиціями, з тим, що він буде там погоджуватися на якісь поступки, да, от щось йому Трамп буде казати, а Путін буде е, погоджуватися, так, я і на те, і на те, і на те згоден, але ні, ці санкції неможливо відмінити, принаймні в, ну, в такому в осяжному майбутньому. Це не рік, не два, не три, неможливо. Можливо, колись щось там перероблять, але так не буде, що тільки Трамп заступив на свою посаду і одразу відмінив оці жахливі санкції для Росії. Ні, ні і ще раз ні. Що це дає Путіну? Двіжуха починається в них. Двіжуха, депресивний стан. Вони, звісно, як то кажуть, хорохоряться, але все це переходить в них, ну, відлюдники, в вежу, в четвірку кубків стан, тобто їхня оця війна. І, до речі, це дуже б'є по іміджу, по імператорському іміджу, да, по керівникам. Ну, тобто країна дійсно котиться в прірву. Ось вам відлюдники, вежа. Тобто це наскільки удар під дих сильний, так вони ще протримуються. Це не означає, що в нас війна закінчиться, ну, сьогодні, але принаймні цим кроком Америка зробила так, що Росія подумає надалі, чи робити їй такі, ну, скажімо, провокативні моменти в інших країнах, в той же Польщі, Румунії чи в той же країнах Балтиці, та, тому що нема ресурсів, нема з чого, нема з якого дива воювати. Тому так, це добре. Двіжуха на Росії тільки в зворотньому напрямку розпочалася. І це дуже добре для нас. Ну, просто, що, знаєте, нам би всім би хотілося, щоб це було ось сьогодні, щоб зараз закінчилося. Ну, ну не буде ні сьогодні, ні зараз. Ми ще в війні, але все, що відбувається, це нам дуже і дуже якби на руку. Далі. Кабінет міністрів.
Дармоїди б, хотілося мені їх назвати, аж ніяк не міністрами. Ще в грудні минулого року мали м, надати закон про демобілізацію. В квітні двадцять четвертого року минулого вони розглядали цей закон, потім сказали, що їм на допрацьовку потрібно іще вісім місяців. вісім місяців ці закінчилися в грудні. Прийшов у нас уже січень двадцять п'ятого року, і тут лунають нові заяви, що їм ще на допрацьовку цього закону потрібно три місяці. Ви мене частенько питаєте про той закон демобілізації. Коли будуть демобілізовані, врешті-решт, ті хлопці, які пішли на війну ось спочатку, з двадцять другого року. Чи вистачить цим дармоїдам іще три місяці, аби той законопроект уже якось затвердити, вже чи той закон видати, тобто чи зрушиться все це? Три місяці. Вистачить їм, щоб завершити цю історію? Сім кубків. Умовно, якби, вистачить, бо від них вимагають по колесу фортуни, від них вимагають уже, і тут туз кубків, уже просто вимога йде, ну дайте уже конкретну відповідь, дайте радість цим людям. Але цей закон, який вийде, ну він якийсь не буде він так, щоб всі тому обрадувалися. Він якийсь буде невдосконалий, знову якісь допрацьовки, ну, опять двадцять п'ять, ну, ну що б ви сказали, рицарь мечів, вежа і четвірка кубків. В цьому законі буде скільки дірок, тобто, начебто ви маєте, ну, якби йти на відпочинок чи заміна, але тут чогось немає, щось не готове, до чогось не готові. Тобто я не можу сказати, що через три місяці військові так от обрадуються і будуть радіти, що ось уже демобілізація. На жаль, на жаль, цей закон якийсь, я не знаю, як це можливо, але він, чи він не буде дороблений до кінця, чи в ньому будуть якісь такі моменти, які, ну, не влаштовують людей, розумієте? Перевішати всіх, однозначно. У мене вже просто не вистачає мого янгольського терпіння на той кабінет міністрів. Трясся їм. Чи отримає Україна в цьому двадцять п'ятому році ем, якісь безпекові гарантії від інших країн, якісь офіційні безпекові гарантії? Пам'ятаєте, щось уже від якихось країн, здається, там Данія вже щось підписувала з нами. І тут, скоріше всього, питання стоїть, чи буде якийсь такий, знаєте, потужний союз з якихось потужних країн, які нам в цьому році ось нададуть такі гарантії. Чи буде такий потужний союз? <clears throat> Союзу потужного, коли багато країн надають нам гарантії безпеки, і ще я не бачу у двадцять п'ятому році. Але якийсь союз буде. Ну, ну це невеликі якісь країни. Ай, якісь невеликі країни.
Ну, можливо, він і буде, цей союз, але трохи пізніше. Тут повішений, тобто знову нас приносять жертву, але все ж таки ми отримуємо якісь добрі новини по рицарі кубків, і все ж таки тоді вже доєднається десятка кубків більшість країн. Ну, в двадцять п'ятому році, скоріше, це будуть якісь невеликі країни, невеликі обмеження, обмеження. Четвірка меч, четвірка пентаклів – це карта кордонів. Тобто так, але ж бачите, тут така собі жадіна, своя е, сорочка ближче до тіла. Рицарь пентаклів – це такий собі хлопець, який вже сів на коня, ну але не біжить там, знаєте, стрімголов, але так поволі рухається, тобто ще зважують, вирішують, вираховують фінанси. І знову ж таки паж жезлів – це той, який дуже хоче. Це вісник, новини. Ну, але це, я не бачу, щоб це, знаєте, були такі яскраві підписання паперів між дуже потужними країнами. Невеличкі країни, так, але якісь, якось не так. І ще не отримуємо ми повного задоволення. Можливо, це все буде на рівні таких, знаєте, розмов, заяв, а підписання відбудеться пізніше. Але це ще не двадцять п'ятий рік. То ви можете сказати, ну тоді не буде підписано якоїсь угоди чи миру. Ну воно буде. Ну знаєте, це такі гарантії. Пам'ятаєте всі той Будапештський меморандум? Да? Ну написали ви гаран... вони гарантії, що ми отримали? Оце щось таке. Так. Що відбувається між Трампом і Маском? Колись ми казали Трампу Маски, Маско Трамп на них, так? Але ж знову ж таки, ось оце об'єднання, оце об'єднання оцих двох людей, що воно дає світу? Об'єднання цих двох людей. Це ніяке не об'єднання. От дивіться, вісім жезлів. Тобто був період, коли вони кинулися одне до одного. І дуже багато ми чули заяв, да, щось там Трамп, Маск сплелися в один клубок. Це дві потужні сили. Да, то є президент, то є е, з глузду з'їхавший мільярдер, да, який вважає, що він Бог в всьому світі. Але кожен з них має камінь за спиною. Кожен з них розробляє свою хитру стратегію. Сімка мечів і вісім мечів поруч. Тобто вони, розумієте, у кожного своя ціль. Тут про яке об'єднання йде мова? Кожен переслідує своє. Це по-перше, тут не про об'єднання. По-друге, дуже скоро між ними буде розвал, конфлікт, дві п'ятірки поспіль. Так, ось вони працюють, працюють, але вони допрацюються. Допрацюються, що вони дуже скоро розсваряться. Це е, карта конфлікту, розчарування, удару під дих, втрата один одного і один одному серйозно погрожують. Цей альянс розпадеться у нас на очах.
Вони будуть шантажувати один одного. У кожного є своє сонце. У Трампа є влада, у цього є е, гроші. Більше, ніж у Трампа. І кожен з них якби висвітлює один одного, якби показує темні сторони один одного. І заявляють про це на свій світ. Слухайте, нам треба запасатися попкорном, тому що це війна. Між ними розпочнеться жахлива війна, і вони розійдуться в різні боки. Але це погано. Ну тут, знаєте, тут мені показують більше їх як особистості, кажуть, що у кожного із них сумний кінець. Тільки сказала, у кожного із них сумний кінець, і в того, і в того. Лишилося чекати недовго. Ну, як недовго? В просторі це не завтра, але ми будемо свідками чогось дуже цікавого. Тобто це не альянс, це вигода, і кожен гребе під себе. Скажений світ. Наступне. Взяли в полон перших північнокорейських солдат. Пам'ятаєте, коли Північна Корея казала, ну, Росія заявляла, що ці солдати, вони йдуть на територію Росії, аби чомусь там навчитися, аби якийсь досвід там надбати, да, що ніхто не збирається воювати, ну, ось у такому сенсі. Пам'ятаєте, і західні партнери наші казали, що треба впевнитися в тому, що це саме північно-корейські вояки, що саме вони воюють, що саме вони є в бою. Тобто, ну, якби ця вся історія, що Росія доєднала до себе і, ну, в військові дії доєднали ще іншу країну, це якось так воно, ну, ну доєднало, ну що, і ми дивилися, що ті корейці ні на що не здатні, слабкі і, і самі собі на умі. Але ж треба ж було якось спільноті, нашим партнерам реагувати, що залучена іще одна країна в війну. Але ж вони не труніну, як то кажуть. Да? Ну ось взяті в полон перші вояки. Що будуть робити з цим наші? Ну, звісно, про це король жезлів, про, про це кажуть, що, ну, якби сповістять і покажуть цю історію, ну, багатьом іншим. Журналісти будуть залучені, однозначно. Ну, ну, щоб про це якось знали, щоб про це розуміли. Це якось побачать. Комусь це буде так неприємно, якомусь лідеру якоїсь країни, це буде, знаєте, як удар під дих. Ну, можливо, це йде, йдеться про Кім Чен Ина, я не знаю. На картах не написані імена їхні, прізвища, але хтось буде так, знаєте, аж, аж задихатися від того, що цю новину розносять по всьому світу. Це неприємність якась для когось. Ну, а що буде? Буде щось застосовано? Та ні. Ні, нічого. Тобто оце помусолють цю тему і від неї, ну, аркан помірності, ну і що? Знову ж таки, знову таки ми не бачимо, да, щоб доєдналася спільнота, щоб врешті-решт, ну, щоб щось тому Кім Чен Іну сказали, чи що якось, аж нічого, аж нічого не відбувається.
Багато галасу, але нічого. І останнє на сьогодні питання, яке ми розглянемо, це про те, що Шольц заблокував три мільярди євро допомоги для України. Подивимося, що трапилося, чому ж так? Так, що там з Шольцем, що ми маємо знати? По-перше, це йде якісь, ну, внутрішні якісь політичні, якась політична робота. Вісім пентаклів, королева жезлів, п'ятірка пентаклів. Це про те, що ну, ось, Шольц, там у них же ж вибори так назрівають. І, можливо, йдеться про те, що він має обіцяти те, що може виконати сам. Ну, якось так. А не так, що я пообіцяв, але це має виконувати мій наступник. Якось отаке, тут якась внутрішня у них возня йде. І ще що? Інша, інша сторона. Ну, ми знаємо, що Шольц, насправді він на стороні Путіна, скажімо так, десь. А, до речі, пам'ятаєте його прогулянку в Росію не так давно, скільки це? Десь місяць, півтора місяця тому було так, Шольц поїхав до Росії і його затюкав весь світ. Оце ж бо поїздка ця була недарма. Він поїхав туди, аби домовитися. За що він отримав гроші від Путіна? Ну, ну, це як особисте щось, да? Щось ти не будеш підтримувати. Тобто про надання цієї допомоги якби знали раніше, що окрім чогось, якихось ресурсів технічних, буде іще ресурси в вигляді пентаклів. Так от про ці ресурси йшлося давненько, саме тоді, коли Шольц був в гостях у Путіна. І там вони домовилися благополучно, бо Шольц, ще раз кажу, він більш на стороні Путіна. Ну і що далі? Ну, тут йде мова про те, що треба якби зупиняти війну по помірності і по дияволу. Ну і тут таке, знаєте, ну, це ви, висловлювання таке. Чим більше даємо Росі... Україні зброї, грошей, тим більше продовжується війна. От щось, ну, щось тут така історія. А ну, але знаєте, що я вам хочу сказати? Оці його вибрики, вони ні до чого не приведуть, тому що хтось старший, я не знаю хто, може Америка, ну, дасть по потилиці. Ну, знаєте, це як заявлено, що Шольц блокує, але через деякий час цей блок де дінеться. І чи отримає Україна ці кошти? Ну, треба повозитися, да, треба повозитися, це коли в них відбудуться вибори. Вони не хочуть загострювати якусь політичну ситуацію. Тут політична ситуація всередині країни. Ну, тому що імператор, зірка має, нова зірка йти. Ну, нового оберуть, так? Нова зірка буде. І тут якісь незгодження йдуть між ними. Ну, але, може, і не Шольц отримає по голові, він уже піде, але чи будуть гроші сплачені? Да, да.
Просто ми про них узнаємо пізніше. Ось ось шістка пентаклів, ось ось колесо фортуни і ось ось туз пентаклів. А я сказала, це останнє питання буде. І останній аркан випав туз пентаклів. Ну, на тому і закончимо. Гроші Україна отримає просто пізніше. Дякую вам за увагу. Тримайтеся, до побачення.